Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю плотви взимку, снасті для зимової риболовлі на плотву, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Зимова рибалка на плотву – цікаве проведення часу. Виражається це в тому, що безпосередньо ловля риби приносить задоволення, так і результати дуже часто сильно радують. Всі знають, що плітка є зграйною рибою, тому взимку, знайшовши її скупчення, можна результативно провести риболовлю. Але це аж ніяк не означає, що ловити цю рибу легко. Плотва часом досить вибаглива і дуже обережна. Лов цієї риби безпосередньо з льоду можна розділити на дві групи з використанням спеціальної насадки або ж і без неї. В принципі, обидва способи в чомусь виграють перед іншим. Наведена нижче інформація в цьому відео буде як і насадкою, так і на безмотилку. Однак в цьому відео буде йти мова про так звану класичну ловлю безпосередньо на мормишку, а також самим простим гачком з додаванням мотиля. Типове місце для риболовлі на плотву. Природно ні спорядження, ні різного роду хитрощі не дають клювання, якщо риби немає. У зв'язку з цим потрібно розуміти, то, що знайти місце розташування риби є одним з найбільш важливих дій. Рибацьких новачків не слід це робити самому, у зв'язку з тим, що при відсутності досвіду досить складно відшукати таке місце, а якщо й вдасться, то буде витрачено дуже багато часу. Крім того, ходіння по льоду не рекомендується в принципі, ніколи не вийде визначитися на 100%, де не буде риба, а де вона є. Проте багаторічний досвід підказує, що плотва обирає певні місця для проживання, про яких і піде мова. Ями взимку залучають як і хижаків, так і мирних мешканців водойм. Тут для риб найкомфортніші умови для зимівлі. В принципі, такі місця легко знайти за невеликого скупчення рибалок або ж залишених після них лунок. Кожен сезон плотва мешкає в одному і тих же ж ямах, намагаючись знайти місце безпосередньо в її центрі. Краю ями займаються в випадках, коли в центрі риби не знайшлося досить місця для неї. Затоки також є місцем проживання плотви взимку. Такі місця з глибиною, починаючи від 3 метрів, досить цікаво для даної риби. Крім того, наявність перспективного рельєфу дна не є умовою того, що плотва там жила. Як правило, сюди приходять риби менш за розміром, ніж та, яка мешкає в ямах. Головним плюсом такої затоки є те, що його периметр легко виявити. Рибалки набагато легше, а риба не настільки вибаглива. Така риболовля більш усього підходить для рибалки новачків. Русло.
Водойм часто доводиться за смаком рибам, однак не всі подібні ділянки дозволені зимовим риболовлям. У зв'язку з цим перед відправленням на рибалку потрібне місце необхідно уточнити, чи не включено обране вами місце в заборонений перелік. Крім глибоких місць, які в принципі зимово досить комфортні для розглядування риби, русло її приваблює також наявністю течії. Природно, що не говоримо про водосховище, де протягом або зовсім відсутня, або мінімальна течія. Але навіть мінімальний струм підвищує насиченість кисля, а також сприяє руху для корму. Ловля на руслі ускладнена великими глибинами, а також часто виникають промоїни. Слабкий лід і наявність ополонки зустрічаються в руслах, до речі, навіть у лютий морози. Однак потрібно зазначити, що жила в таких місцях риба найбільше. Потенційно можна розраховувати навіть на ляща. Локаційні приямки, місця непомітні, їх найчастіше відкриваються випадковим чином. В той же час у вивченні водойми такі місця відомі. Швидше за все, ви бачили таку ситуацію, коли одному рибалки ніяк не вдається витягнути хоча б одну рибку, а в той час як сусід тягає одну за одною. Дуже може бути, що тут справа якраз і локальним приямку. За допомогою приладу ехолота нам доводилося побачити велике скупчення плотви в одному місці, а поруч цілком її відсутність. Ловля в подібних місцях, мабуть, найпростіша. При наявності таких риб ви без улову не підете. Залишається справа в малих, значних таке місце першим зайняти його, і риба буде у вас. Як зловити плотву на гру? Останнім часом мені все більше подобається риболовля на розглянутих видах риб мормишинською вудочкою. Не те, щоб інші способи не цікавили і не результативні. На мій погляд, тільки коливання блешні найбільш ефективно і чітко облавлюють лунку. Природно, даний вид лову передбачений невтомні переміщенням з методом пошуку кращого лову. Також, як і при ловлі на ляща, слід підготувати базу з 5-6 лунок, попередньо закормлених. Протягом лову потрібно весь час рухатися, витягуючи саму зграйливу рибу. Це схоже на якийсь збір постійно дозріває врожаю. Тобто, поки прожинаєте плоди з одної лунки, то іншу підкормлюєте отвори, відпливаєте інша майбутня здобич. Природно, часом потрібно додавати корм ще. Іноді, в іншому випадку риба піде від вас. Краще всього кожен раз, коли переключаєтесь на нову лунку, потрібно підсипати малесеньким або іншого корму. Така правильно діє лише тоді, коли відсутня течія, а дно йде не більше ніж на 5 метрів. В іншому випадку потрібно буде спеціальна годівниця і підгодовувати доведеться рідше. Нерідко, коли риба скупчується під лункою у великій кількості, а розкинуті снасті не викликають яких-небудь підозр, покльовка йде одна за одним. В такому разі мормишка навіть не встигає досягнути поверхні дна і відразу прокльовується пліткою. Проте це трапляється не завжди. Часто потрібно досить довго принадити і прикладати зусилля, щоб досягти бажаного результату. Майже завжди загальне число личинок, зацеплених на гачок, має останнім близько 2-3. В той же час ця кількість не обов'язкова. Одним з головних моментів є гра, яку здійснюється мормишкою. Вона природна в різних випадках, а також в залежності від водойми, може сильно відрізнятися. Однак хотілося б і відзначити наступні найбільш дієві варіанти. Актуальне піднімання блешні над поверхнею дна. При риболовлі на плотву слід грати за схемою, схожу на полювання за окунем. Часто риба активніше сприяє низькій частоті коливання, в той час як наші рухи, а саме їх амплітуда, може суттєво відрізнятися від ледь видимих погойдувань кивком до сильних грубих лещевих коливань. На зниження. Часто риба активізується лише при зниженні блешні безпосередньо на поверхні дна. Отже, можна подумати, що таку блешню, прикріпленому мотилями плотва, приймає за щось їстівне, випадково порядком потрапило в простору отвір. Таким чином, необхідно забезпечити швидкість занурення блешні рівним швидкостям опускання мотиля у вільному стані. Можливо, слід при зануренні блешні рівномірно розгорнутися і її кивком, при цьому здійснюючи певні паузи, дозволяючи мормишки і безпосередньо насадці на певний час зупинитися в дорозі. Гра в поверхні дна. Складно стверджувати, що розглянути вид риби є донною, однак нерідко її не побачиш на поверхні. Навіть на відстані 0,5 метрів від дна вона не піднімається, захоплюючи насадку лише на максимальній глибині. Таким чином, у сформованих обстановках гру слід проводити лише в природному горизонті. Максимально ефективна якість простукування снастями безпосередньо по поверхні дна водойми. Комбінація. Нерідко найбільша віддача відбувається при комбінації розгорнутих способів гри. Суть полягає в тому, що відразу сказати, які саме її блешні привести до бажаного результату, практично неможливо. Отже, на кожному новому місці кожен раз ефективний спосіб доводиться шукати заново. Подібного роду проб боятися не слід, адже під час зимової риболовлі на плотву бувають і питання набагато серйозніші. Майже всі вважають, що якщо застосовувати мормишку, то підгодівлю здійснюється немає сенсу. В той же час, згідно напрацьованої практиці, така тактика спрацьовує лише тоді, коли рибак тільки шукає хороші місця і відповідно полює весь час на одній ділянці. Також можливо не застосовувати метод підживлення при полюванні на протязі, коли швидке за весь час корм через деякий час піде в інше місце. В інших випадках всім від досвідчених рибалок до новачків треба чимось принадити плотву. Найпростіші ласощі – кормовий мотиль, терте насіння або ж паніровочні сухари. Знову ж таки, в даному випадку найкращим є комбінування, проте може й окремо. Природно краще всього використовувати готові суміші корми, яких достатньо в даний час в продажі. Ціна, звичайно, з таких дорівнює ціні вище зазначених сухарів, якими зазвичай користується рибалка. Проте в спеціалізованих кормах є безліч додаткового інгредієнту, цікавих для плотви, тобто, на мій погляд, багато легше і ефективніше використовувати спеціалізовану підгодівлю. Як правило, упаковка вагою 1 кг добавок кормового мотиля до 200 грам більш ніж достатньо. Однак у разі передбаченої ситуації слід мати запасну пачку. Крім того, не забуваємо перевіряти термін придатності використання корму. Стаціонарна зимова риболовля. Досить рідко у нас є настрій часто стрибати під однієї лунки до іншої, підситаючи корм, а також постійно перезакидувати снасті. Більшість рибалок радіють лише поплавцю, яка пішла під воду, або вигнутися кивком після його ніг. Самі ж ми безпосередньо зі стільчика або з намету, в залежності від температури за бортом, дивимося за кількома вудками відразу. Це так звана стаціонарна зимова риболовля, готовий зміст якої ми не шукаємо риба, а риба шукає наше підживлення. Найголовнішим з вимог до такої риболовлі на плотву є зберігання і утримання її під вашими лунками. З цією метою і здійснюється періодичне підживлення. Як же згадувати я раніше, можна користуватися годівницею, але якщо дно не дуже глибоке, до 5 метрів, а також відсутня течія, то краще підгодовувати безпосередньо з рук, часто із потроху. При годуванні шляхом годівниці періодичність повинна бути не пізніше, ніж один раз на годину. Звичайно, надмірно годувати теж не слід, але і не можна допустити вихід риби з вашої ділянки. Провернути багато складніше, ніж утримати. Та для розглянутого виду риболовлі потрібно впевнитись в тому, що в обратному місці є риба. В іншому випадку вся робота марна. Звичайне місце для лову там, де риба знаходиться в чималих кількостях, а саме затока, прирусля, льові ділянки, а також ями. Такі місця, як вже згадувалося, уподобані іншими рибалками, проте навіть таке полювання може стати цікавою та захоплюючою. Найкраще рибалити вже не прокоментованих вище місцях. Однак, на відміну від ляща, плотва реагує на мотиля не через пару днів, а вже через півтори після прикормку. Слід також пам'ятати такі важливі питання. Визначення оптимального горизонту. Як вже згадувалося, риба легко може спливати до середини верств водойми. Проте найчастіше це все-таки відстань від дна і вище на метр. Сиплячи прикорм у лунку, ми заманюємо плотву вище і нижче. Вихід з такої ситуації дуже простий, самим регульованим глибиною занурення снастей. Однак все одно основна глибина лову – дно водойми, а також придоння. Визначення переваг плотви. І мормишка, і гачки можуть при лові плотви. З цими ми вже розібралися. В той же час результат не завжди рівнозначний. Часто найбільш підходить гачок з насадженим 3-4 мотилька.
При таких обставинах у риби відсутня необхідність у подальшому маси блешні. Зовсім все виглядає природно. Також цією снастю вища можливістю виявити рибу, але можливо, що кулька з вольфраму або свинцю з розташуванням поруч мотиля для риби найбільш привабливіше. Крім того, блешнею краще підігрувати плотві, іноді це для неї вирішальний фактор. Або здійснення облов на різних глибинах. Найголовніше, що б хотілося б підкреслити ще раз, у стаціонарному способі полювання на плотву використовування різних способів просто необхідно. Це дозволяє знайти оптимальний варіант для конкретної ділянки, конкретної лунки. Снасть для зимової риболовлі. Друзі, для даного виду риболовлі діляться на дві групи – мормишка, а також поплавочні. Природно, нерідко уява дозволяє виготовляти щось нестандартне або з'єднати два варіанти в одне. Однак для новачків, мабуть, кращий варіант є не вигадуючи нічого нового, а вивчити обидва класичних способи на практиці. Вибираючи снасть на плотву, необхідно обов'язково враховувати, що плотва дуже сильна риба, отже потрібно подбати про деякий запас міцності у снастях, а також про дбайливе виведення. Крім того, ця риба дуже підозріла і обережна, тобто грубі пристосування вона може помітити легко і пройде повз. Оптимальна золота середина вже визначена і в конкретних випадках має певні значення. Природно все досить відносно, а в той же час новачків підійдуть такі снасті, як вудка з блешнею. Це самий офігенний варіант. Друзі, ну на цьому в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.